Вітаю глядачів, які в цей час мають можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Яким буде нове життя нової України з новим президентом? Про це ми будемо говорити в нашій студії з Андрієм Єрмолаєвим, директором Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна». Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
І, власне, я думаю, що було, не здивувало нікого перемога Порошенка через те, що вона була прогнозованою, принаймні про це багато говорилося. Але от отримати такий великий кредит довіри, це, напевно, не просто так. Але от тут зараз виникає, принаймні після офіційного оголошення, що результатів про президента, виникає питання, а чим кредит віддаватиме? Чи достатньо сьогодні у президента повноважень, сил і, напевно, стратегічного і тактичного бачення, як діяти за нинішніх умов?
Ну, дійсно, слід привітати Петра Порошенка з успіхом, з перемогою, але ж все-таки має сенс розрізняти характер перегонів дві тисячі четвертого року, дві тисячі десятого і дві тисячі чотирнадцятого. Якщо в, на тих перегонах все-таки була така чітка концентрація уваги виборців до конкретних особистостей з їх програмами, їх поглядами, було розуміння, за кого ти, проти кого ти. І ми тоді говорили дійсно про рівень довіри до конкретної особи з конкретною програмою, і був високий рівень толерантності суспільства по відношенню і до переможця, і до переможних. Згадаємо, да, наприклад, десятий рік, у переможця майже дванадцять мільйонів голосів, у другого місця, там, здається, близько десяти мільйонів, тим не менше, суспільство визнало в цілому перемогу е- колишнього президента.
Тобто розрив невеликий.
Зараз ми маємо іншу ситуацію. Країна в стані глибокої кризи державності, збройні конфлікти, втрата співвітчизників, які опиняються на чужій території, не за своєю волею. Ну і в цьому сенсі втрата і самих територій. Дуже низький рівень довіри до влади в цілому, і до нинішньої, зокрема. І за цих обставин, як на мене, ми маємо говорити не стільки про рівень довіри до переможця, скільки про високий рівень очікувань від цієї людини. І це суттєва різниця, оскільки станом на сьогодні, на мою думку, багато тих, хто підтримав Петра Порошенка, погано орієнтовані в його програмі, не дуже добре знають його політичну біографію, але тим не менше його позиція, його поведінка в ході цієї глибокої кризи, ну, скажімо, його стиль політичний, його інформаційна відкритість е, сфокусували увагу тієї частини українців, і, на щастя, це більшість українців, які все-таки в умовах кризи формували запит на примирення, на якесь узгодження позицій. І це асоціювалося з Петром Порошенком. Тобто, якщо хочете, це не стільки довіра, скільки вимога до нього запропонувати програму, яка вирішить ці проблеми. Я кожного разу, коли запитують про те, що, які кроки очікують від нового президента, відповідаю не стільки якимись конкретними кадровими чи там, готовими політичними рішеннями, скільки необхідністю організувати широкий діалог на різних рівнях.
Угу.
Від нового президента, перше, чекають зрозумілі формули взаємодії в, в політичному середовищі. Оскільки ми бачимо, що парламент фактично вже в стані кризи, і ця криза поглиблюється. Від нового президента чекають і серйозного діалогу з регіонами і між регіонами. Тому що ми бачимо, що, на жаль, знову ми переживаємо цю різність. Західні, східні, різні українці, різне бачення, і на конфліктній основі наростають антагонізми. Від Порошенка чекають і поновлення того діалогу, який був припинений фактично у лютому між політиками, політичними силами, громадянським суспільством. Адже за великим рахунком майданний протестний рух зраджено. Зраджено тими, хто уособив собі політичну перемогу і фактично монополізував владу. І це правда. Якщо ще два місяці тому учасники <clears throat> протестного руху, ну, дійсно, вітаючи політичні сили, які прийшли там до більшості в парламенті, до уряду, до керівництва Верховної Ради, вітали їх і мали надію, що будуть сформовані нові механізми консультаційні, да, нові можливості співпраці широкого кола громадськості з владою, то зараз все частіше і радикальна частина громадського руху, і поміркована говорить про те, що можливі наступні протестні дії, можливі наступні майдани.
Угу.
І це не випадково. Є відчуття того, що відбувається підміна процесу. І знову ж таки запит до нового президента, який був і уособленням майданного руху. Чи зможе він поновити цей процес якісних змін спільно з громадянським суспільством?
От ви сказали про велике очікування, і це досить таки правда, через те, що так, такий розрив між лідером і іншими позиціями, які були в переліку тих імен, кандидували на президента, досить великий. Але якщо говорити про очікування і про Україну, то, власне, очікування були великі і до Ющенка, тоді, коли був, був Майдан, була помаранчева революція, також казали втрачений шанс. Як не втратити зараз шанс? І ви сказали, що потрібно розпочати діалог на різному, на різних рівнях, і в політичному середовищі, і з громадськістю. Але це час для того, щоб розпочати цей діалог. Діалог має тривати, має розпочатися, він має тривати. Які перші такі кроки мають бути президента для того, щоб зрозуміли, що не помилилися з обранням? Що насамперед? Я розумію, що зараз військовий конфлікт, принаймні на це всі вказують, що саме з цього потрібно починати.
Ну, розумієте, я дуже жалкую з того, що, на жаль, в Україні, яку ми ще років двадцять п'ять, там, будучи студентами, сприймали як майбутню таку е, країну нової пострадянської філософії, осмислення минулого, нам, нам здавалося, що в країні, яка спокійно пережила часи перебудови, прийняла зміни, і на відміну від багатьох наших сусідів, колишніх партнерів по Радянському Союзу, так званих республік, У нас були всі шанси керованого розумного руху, і раптом виявилося, що саме в Україні дуже низький рівень рефлексії, розуміння того, що з нами відбувається. І це стосується в тому числі і таких радикальних подій, як Майдан дві тисячі четвертого і, на жаль, майданні події дві тисячі тринадцятого - чотирнадцятого. Тому що спочатку, щоб відійти до того, що потрібно президенту, треба розуміти, власне, в якій ситуації він і що це. Тож, буквально кілька тез.
Що стоїть в основі того всіх подій?
В чому відмінність змін четвертого року від чотирнадцятого?
Угу.
В четвертому році е, громадський актив, який піднявся, він приймав участь фактично в тому, що можна визначити обережно як політичний переворот, в нормальному сенсі цього слова. Зміна еліт без зміни суті відносин. І запит е, учасників протестного руху був простий. Давайте змінимо поганих на гарних. І в цьому сенсі вони дійсно були задоволені тим, що обраний був президент Ющенко, що він отримав унікальний карт-бланш формувати все, що йому заманеться, і інших вимог до нього не було. В чому відмінність цієї ситуації? Рух відбувався в умовах фактичної кризи державності. Жоден інститут нормально не працював. Ми це бачимо зараз по факту. Армія, сектор безпеки, суд. Країна зруйнована фактично, державна вертикаль зруйнована фактично. І е, цей рух дійсно мав революційний характер, тому що він самоорганізовувався, він не формував собі кумирів. І більше того, фактично формувався порядок денний е, створення нових, більш прозорих, демократичних умов нової української державності. За цих умов змі... швидка зміна влади за рахунок домовленостей і зупинення процесу перетворення, спроба е, зупинити оцей революційний процес. Я використовую ці слова без лапок. Я це зробив як контрреволюцію. <laughs> Я сам не учасник майданного руху, але я маю можливість і моральне право аналізувати. І в цьому сенсі, і, на жаль, ті, хто втік з країни, які фінансують сепаратистські дії терористів, і ті, хто їм протидіє, вони спільно, мимоволі працюють проти радикальних революційних змін, які потрібні. І що тоді потрібно президенту? Він дійсно може спробувати, ну, скажімо, стати головним революціонером. Але у підсумку, не маючи політичного компромісу, маючи загрозу політичного конфлікту, він не може програти. І від нього, знову ж таки, чекають перших дій. Ну, що можна було починати? Потрібно поновити легітимний конституційний процес в прискореному режимі. Від президента чекають відповіді, як, яким чином швидко може бути відредагована та конституція, яка працює зараз, тому що є попит і від самоврядування, і в плані збалансування парламентсько-президентської моделі і так далі. Я вважаю, що...
Тобто реальна реалізація децентралізації, про яку так багато говорять, чи якісь інші процеси на рівні Конституції?
Підож... Давайте обережно використовувати слова. Децентралізація – це міф. Поясню чому.
Угу.
Перше, що б я пропонував президенту? Реабілітувати Конституційну асамблею, але запропонувати учасникам конституційної роботи свою версію нової редакції Конституції. Напрацювання гарні є, і він має шанс підтримуючи ідею дочасних парламентських перегонів, зустріти їх з новою конституцією через референдум. Другий момент, що дуже потрібно, консолідація місцевого самоврядування як шлях до поновлення діалогу регіонів.
Угу.
Ідея національного форуму єднання, яка б е, забезпечила єдність регіонів на рівні громад, на рівні регіонального самоврядування. Це те, що чекають від президента у вигляді, ну, скажімо так, такого форуму єднання. Це серйозний сигнал і це порядок денний наступних реформ, як підтримка його пропозицій. І третій момент. Президент, головнокомандувач. Потрібно серйозне перезавантаження центру управління військовими діями. Оскільки те, що відбувається зараз, перепрошую, я вважаю, більше нагадує або бездумність, або провокацію, ніж вирішення проблеми. І це просто окрема розмова.
Це що має? Президент уже заявив, що, власне, він бачить антитерористичну операцію на декілька годин, а не на декілька днів, як це зараз є. Інші учасники процесу, зокрема керівник батальйону «Донбас», взагалі каже, що це може затягнутися на рік і більше. Хто насправді сьогодні керує і управляє всіма процесами, які відбуваються на території України? І чи здатен сьогодні президент зруйнувати цю систему, встановивши реальний контроль за ситуацією в країні?
Ну, відповідь знає кожен. За Конституцією до останніх, до цих днів є відповідальний той, хто виконував обов'язки президента головнокомандувача. Він відповідає. А ось питання полягає в іншому. Е, розумієте?
Це віртуально, я говорю про реальні процеси керування і управління тими процесами, які вже вийшли з-під контролю. Хто насправді їх контролює? Я так розумію, що вони відбуваються не просто так, хтось за цим стежить, хтось це підживлює не лише фінансово, а й, напевно, десь організаційні якісь моменти. Вони ж здійснюються на якомусь рівні.
Ну, багатьох е, спочатку кризових процесів, спочатку в Криму, потім на сході і півдні України влаштувала гарна формула. Це геополітичний конфлікт, російський сценарій. Звичайно, але з комою. Це стало можливим тому, що є відкритий цинічний конфлікт еліт, і стара правляча еліта, емігруючи, фінансує реванш, і е, під виглядом підтримки е, внутрішніх, внутрішніх сил фактично спочатку була спроба просто відвертого політичного реваншу. Звичайно, цим користувалась Москва. Забезпечення пропагандистської е, кампанії, цинічне втручання з спецслужб. Але, знову ж таки, якби не було цього конфлікту, за яким насправді, е, якщо ми уважно, да, відстежимо, як, які події відбувалися в перші місяці, і по відношенню до Криму, потім по відношенню до Донецьку, то Москва не мала б можливості такої, яку має зараз. Тепер стосовно нинішньої ситуації.
В чому була помилка Кремля? Зробивши ставку на е, представників старого режиму, на те, що вони своїми фінансами піднімуть Схід і Південь, е, Москва розраховувала на те, що настрої населення будуть дуже нагадувати настрої дев'яностих років. Ностальгія, готовність об'єднання і так далі. Було не враховано те, що незалежно від проблем, які переживає населення Півдня і Сходу, їх стереотипи, історичну пам'ять, специфіку укладу, тим не менше, це вже зрілі громадяни України, які дійсно не розуміли подій в Києві, але не збиралися руйнувати державу.
Угу.
І у підсумку соціального вибуху не відбулося. І, відповідно, всі домашні заготовки з найманцями, з спецагентами, з так званими народними губернаторами-мерами почало провалюватися, і ми це бачимо. І конфлікт почав скочуватись у так звану професійну молекулярну війну, в яку почали втягуватись просто дикі гуси, кримінальні елементи.
Угу.
І ми маємо зараз дуже складну ситуацію внутрішню на Сході. Це дуже важливо розуміти.
От дивіться, у нас залишається практично хвилина, і хотіла б я почути таку відповідь, що нам робити з цим всім, що ми зараз маємо. І чи, чи ми впораємося самі своїми силами, чи дійсно нам потрібна допомога ззовні, якщо говорити про зовнішню політику, з кого і як маємо починати. Це має бути насамперед переговори з Росією, як, яким чином вона може долучитися до цього процесу уже для того, щоб його врегулювати, а не підживлювати і ескалація конфлікту. Чи все-таки має нам Захід допоможе? От як ви бачите?
Це всі ці кроки маємо робити одночасно, тепер вже і системно, по відношенню до Сходу. Потрібен період, ну, якщо хочете, паузи з ультиматумом, оскільки там не просто сепаратисти-терористи, там дійсно є спецагенти, там є е, кримінальні елементи, але там є і елементи повстання, оскільки чимало людей було залучено туди, і вони дійсно переймаються ідеєю вже самостійності.
Угу.
І е, там є терористичні елементи, які просто використовують цю ситуацію для того, щоб підірвати місцеву владу. Це, це, різ, це різні групи.
Що робити з цим коктейлем? Угу.
За цей час вже почалася зміна лідерів. Ми бачимо, що там почалась консолідація і ідея нових державностей змінюється. Але тим не менше населення все більше, там є так званий регіональний стокгольмський синдром. Для того, щоб роз, не, не застосовувати цей ковровий підхід, потрібен переговорний процес, ультиматум, і потім дійсно антитерористична операція, перепрошую, а не війна регулярної армії, яка дискредитує владу і яка фактично ще ставить ще більш складне становище населення. По відношенню до Москви потрібні переговори. Більше того, потрібні переговори з позиції впевненої собі сильної української влади, де потрібно поставити питання контролю за кордоном, відповідальність за дії кожного громадянина Росії, який сюди прибув своїм паспортом і воює, відповідальність, тому що Росія декларує захист інтересів росіян, але вона має відповідати за дії росіян. Третій важливий момент – вимога про розслідування дій тієї частини політичної еліти, яка втекла в Росію і яка фактично підтримує і навіть фінансує дії в Україні і забезпечує це кадрами. І останній момент – постановка питання про серйозну роботу по всій договорній базі Україна-Росія. Це і великий договір, який підірваний з боку Росії, це і пакет економічних угод. Можливо, шляхом і відновлення роботи міжурядової комісії, і міжпарламентських переговорів. Стосовно Заходу. Ну, все, що міг зробити Захід з точки зору заяв, санкцій і, можливо, фінансової допомоги, він насправді зробив. Давайте правильно його почуємо. Останні заяви генерального секретаря пан Гі Муна. А я переконаний, що за цими заявами стоїть і позиція західних лідерів, які більш толерантні, дипломатичні. Україна має вести діалог і е, застосовувати зброю, да, обережно, діалог на, на першому місці, і Україна має поновити діалог з Москвою. Я думаю, це голос Заходу після того, як він зробив вже кілька кроків на, кроків на підтримку. І у підсумку ми маємо розуміти, що є в цій великій грі є ще один поверх, який просто наші дипломати і аналітики мають усвідомити і побачити реальні підсумки. І в те, що це конфлікт з нульовим результатом і для Росії, і для України, і те, що з'явився новий розкол між Євросоюзом та Росією, і суттєві зміни взагалі в континентальній геополітиці, і те, що е, насправді е, цей конфлікт призводить до тривалого, можливо, на десятиріччя трансформації в всьому континенті, де, на жаль, втрачатимуть всі, окрім певних фінансових і політичних центрів, за, за, навіть за межами нашого континенту.
Тобто це нова трансформація світу практично.
Абсолютно. Це починається ось в такому вигляді нова трансформація світу. І ця розмова ще попереду, тому що поки що ми занурені в свої трагедії, хвилювання. Я маю надію, що... Ну,
І Україна в цій грі виглядає точно як не головний гравець.
абсолютно. Я маю надію, що новий президент все-таки, маючи досвід і роботи на міністерських посадах, і роботи в ер ен бе о, він буде здатен організувати нормальну інтелектуальну команду і встигне з тими загрозами, які, на жаль, розгортаються, і те, що я бачу в плані стихії дій, лише каталізують негатив.
Угу.
І від президента чекають все-таки розуму в політиці, в першу чергу.
Будемо сподіватися на мудрість і силу нашого президента, якого Україна обрала. А поки що дякую вам за розмову. Андрій Єрмолаєв, директор Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна», був гостем нашої студії. А нашим глядачам дякую за увагу і дякую за те, що довіряєте парламентському телеканалу. А поки що всім до побачення.